Слава Ісусу Христу! Дорогі улюблені в Христі Ісусі, брати і сестри, яку нам Бог дав милість, це бути дітьми вільної. Слава Ісусу! Як потужно Давид сказав такі слова, підкріпляючи для нас: я буду ходити вільно, бо я знайшов твої повеління. Слава Ісусу! Це є саме приємніше, коли, коли людина знаходить повеління в Слові Божому і живе так, як каже Господь. Вже не по своїй волі, а так, як хоче Господь. Його воля хай буде у всьому житті нашому. Слава Ісусу! Свого часу Ісус, коли був на землі, Він сказав до юдеїв, які в нього увірували: якщо, каже, прибудете в Слові моєму, то ви істинно мої учні, і пізнаєте правду, і правда вас вільними зробить. Юдеї йому сказали: ми ніколи нікому не були рабами, як же ти кажеш, станете вільними? А Ісус каже, що всякий, хто робить гріх, є раб гріха. І раб не пробуває в домі вічно, син пробуває вічно. Отож, якщо син вас зробить вільними, тоді по правді ви вільними станете. Слава Ісусу! Які ми є щасливі, що Ісус Христос зробив нас вільними, дав нам цю свободу, дав нам дух волі, бо де дух Господній, там воля, а наш Господь це є дух, слава Йому. І Він нам дав милість, як Дух Святий відкрив, бути цими орлами, бути на цій висоті, де є дух волі, дух свободи, і один одному взаємному підкріпляються і радуються в Дусі Святому, тому що Дух Святий – це є Дух Утішитель, і Він утішає свій народ. Слава Ісусу! І тому необхідно всім, хто робить гріх, хто є рабом гріха, звільнитися від гріха і стати рабами праведності. І плід, каже, ваш є святість, а кінець життя вічне. Бо кара за гріх – то є смерть, а дар Божий – це є життя вічне в Христі Ісусі. Слава Ісусу! Що Бог є такий милостивий і бажає, щоб всі були вільні, і Христос цінить цю волю. Як Христос свого часу підійшов до Симона Петра і каже: як тобі, Симоне, здається, земні царі від кого беруть податки і пошлини, каже, від кого? Він каже, від посторонніх. Каже, отож сини вільні, отож, щоб їх, каже, не спокусити, візьми уду, закинь, каже, в річку і зловиш рибу цю першу, і яку зловиш, витягнеш, каже, статира і віддасиш за мене і за себе. Ісус цінить кожною людиною і хоче, щоб всі були вільні, і старався Ісус, коли був на землі, щоб нікого з них не спокусити тих людей. Він був зірцем і прикладом, його життя було бездоганне. Як Ісус сказав, хто із вас може мене докорити? Ось ніхто не може. Він є святий і бездоганний Син Божий, Син людський, який прийшов усіх людей врятувати і спасти.
І так ми маємо задуматися, дорогі брати і сестри, дорога Церква Христова, що ми є покликані до волі, до волі, яку нам дарував Ісус Христос, але щоб ми знову не віддалися в ярмо неволі, всяким гріхам, всяким обрізанням. Ось Бог цього, Бог цього не хоче від нас, а хоче, щоб ми ревно і потужно Йому служили. І тому нам необхідно, каже, стійте в тій волі, яку вам дарував Христос, і не віддавайтеся в ярмо неволі. Нам не треба піддаватися, а стояти в тій волі, яку нам дарував Христос. Тому каже Павло, ось я, Павло, говорю вам, якщо ви обрізуєтеся, то не буде вам ніякої користі від Христа Ісуса. І ще свідкую кожному, хто обрізується, що він повинен виконати весь закон. Ви, що оправдуєте себе законом, відпали від Христа, відпали від благодаті. Каже, а ми духом чекаємо і надіємося праведності від віри. Бо в Христі Ісусі немає сили ні обрізання, ні необрізання, а віра чина любов'ю. І каже далі, ви йшли добре, хто вас зупинив не коритися правді? Ми, які покорилися правді, покорилися цій волі, що ми маємо в Христі Ісусі, нам необхідно не піддаватися ніякому ярмо неволі. Як свого часу прийшли деякі лжебраття і тайно споглядали за апостолом Павлом і за церквою, що вони <clears throat> мали волю в Христі Ісусі, і прийшли, щоб постерігати, ось, і щоб їх підчинити собі. То Павло каже, ми їм не уступили ані на, ні на чуть-чуть, щоб істина Євангелія збереглася у вас. Як необхідно, дорогі християни, щоб істина Євангелія збереглася в церкві Ісуса Христа. Щоб ми в цій волі стояли до кінця нашого подиху, росли, переходили від віри в віру, від сили в силу, щоб Слово Боже рясно в нас перебувало, щоб ми були досвідчені в Писанні і звіщали іншим людям Євангелію спасіння, що є в дорогоцінній крові Ісуса Христа. Спасіння Ісуса Христа, воно є досконале, там не можна щось додати чи відняти. Воно є досконале, дорогоцінна кров прощає всякий гріх. Слава Ісусу! І хто вірує, той буде спасений, бо благодаттю ми спасені. Слава Ісусу! Яків нас застерігає і навчає, каже, хто, каже, вникає в закон досконалий, закон волі, <clears throat> і пробуває в ньому, то, каже, буде блажений у своєму діянні. Як нам необхідно вникати в це Боже Слово, дорогі християни. І тоді у нас буде успіх в нашому вчинку і в нашому дії.
Апостол Петро нам говорить, каже, як вільні, а не як ті, що вживають волю для прикриття лихого, но як раби Божі, всіх, каже, поважайте. Ось це до цього ми є покликані, дорогі християни, християни, бути вільними, бути цими чудними Божими рабами, що звіщають Євангеліє правди спасіння. Ми проповідуємо Христа Ісуса, сказав ще апостол Павло, а ми самі раби ради вас. І приємно звіщати Євангеліє Слова Господнього спасінням для всіх людей. Апостол Павло ще говорить нам такі слова до церкви римлян, каже: бо коли ви були рабами гріха, то були ви вільні від праведності. Саме страшніше, коли людина є вільна від праведності, тоді вона є рабом гріха, робить, що хоче, і здається, що це є правильно, але це ж є неправильно, це ж є гріх і беззаконня, всякі пусті слова, всякі скверні слова, інші гріхи, це є дуже гріхом. Но коли людина звільнилася від гріха і стала рабом Богу, плід є святість, а кінець життя вічне. Як хочеться, щоб весь наш народ всі звільнилися від гріха і належали Богу, були рабами Його і трималися Господа Ісуса рішуче від всього серця. Апостол Павло говорив, що саме створіння звільнене буде від рабства тління в свободу дітей Божих. Це створіння прагне бути звільнене від цього рабства тління і мати цю свободу слави дітей Божих. Щоб Бог дав нам, дітям своїм, свободу слави дітям Божим. Це є велика милість і привілегія. Слава Ісусу! Що ми є діти вільної, не раби, не агарі. Вільний наш місто Єрусалим, він є мати всім нам. І всі, хто надіється на Господа, хто є народжений по духу, а не по тілу, ті будуть благословені і війдуть в Царство Боже, тому що син пробуває вічно, а раб не пробуде вічно. І каже, вижени цього раба, бо він не може разом з сином вільном, вільної унаслідувати. Тому, дорогі християни, задаймо собі питання, чи ми є раби вільної, чи ми, може, ще є раби невільної, це є Агарі, <coughs> що родила Ізмаїла, що підкоряється всякому законам всяким, але не кориться Божому Слову, Божій благодаті і Божій правді. Слава Ісусу! Апостол Павло пояснював про Авраама, що він мав цих двох дітей. Каже, і вишній Єрусалим вільний, і він мати всім є нам. І тому, каже, ми є вже раби вільної, і ми вже належимо Господу Ісусу Христу. Це є велика привілегія.
Апостол Павло ще пише про самого себе і каже, чи я не апостол, чи я не вільний, хіба я не бачив Господа Ісуса Христа, і не моє ви діло в Господі Ісусі Христі. Отож, каже, бувши вільним від всіх, я поневолив себе, щоби більше і більше надбати, для юдеїв, як юдей, для немічних, як немічний, щоби по крайній мірі когось із них тих людей надбати, так прагнув Павло. Але він сам, бувши вільний, він добровільно себе поневолив, щоби інших і <coughs> інших людей спасати. Дав би Бог, щоб ми всі, дорогі християни, стремилися бути в цій волі, що нам дарував Христос, стояти, твердо триматися Ісуса Христа, виростати в ньому, приймаючи цю Божу силу і докладати всі старання, всю пильність, і показати вірі, і добрі вчинки, і братерство, і любов. І коли це все в нас буде, то, каже апостол Петро, нам відкривається вільний вхід в Царство Господа Ісуса Христа. Тому хай Дух Святий поможе Церкві Христовій навернутися до тої першої любові, залишити ці всі обрізання людські, ці все фарисейство, це високої думки про себе, а смиренності прийти до Ісуса Христа і внутрішність очистити. Внутрішність дочки має бути всередині чиста, а не зовні кухля, як чистили фарисеї. І Христос їх докоряв за це лицемірство. І тому, дорогі християни, хай Дух Святий поможе нам всім стояти в волі, яку нам дарував Ісус Христос. Йому за все подяка і слава. Амінь.